А чого вас інтересує тваринний жир? Для чого?
Бо він вказаний у розрахунку.
Ну правильно, а що, для чого він не може бути в розрахунку?
І, ну от, бо ви казали, що його готували на основі постанови Кабміну. Однак у постанові Кабміну,
Почекайте, я вам задаю питання, чого вас інтересує, там є маса цих в резерв вноситься, а чого вас жир інтересує? Що не так з жиром, скажіть?
ну я ж вам поясню, ви щойно мене перебили, що ви казали, що посилалися на основу Кабміну, що в результаті цього розраховували, бо це є в постанові Кабміну.
Ну нема різниці, там є розрахунок. В чому справа? Що? В чому справа по жиру, скажіть? Що, він не має бути чи що?
Пошукаю ще цю постанову, котру ви назвали,
Ви не знайдете, це секретна постанова.
а як тоді я можу перевірити?
Ніяк, а що ви маєте його перевіряти?
Ну, то це ж постанова, як воно може бути?
Ну так ви не контролююча організація. Є для цього контролююча організація.
І в ній точно є там тваринний жир, і вказано, що входить, що тваринний жир там смалить.
Звісно. Ще раз розказую, це норми, які дають постраждалим. Це норми йдуть по секретній. Тобто, якщо ви маєте доступ до секретної інформації, ви її отримаєте.
А коли прийняли
Це воєнний час, надзвичайні ситуації.
цю секретну постанову?
Ви мене чуєте чи ні?
Так.
Ще раз вам повторюю, що є норми відповідні, які по надзвичайних ситуаціях надані. Всі, кому треба, є про це знають.
Угу. Гаразд. Ну, це як вам окремо її надіслали, чи як цю постанову?
Все. Конечно, для пользования
Ага.
управління надзвичайних ситуацій. І це давно ці норми існують. І не в нормах діло.
Ну, просто
Я ще раз вам розказую, чого ви, якщо вам не подобається, чого там жир, от скажіть, що вам не подобається? Жир, да, він повинен бути жир. А як іначе? На чому ми маємо готувати?
я хочу передивитися просто, що й до чого. Тому я, власне, запитувала про цю постанову.
Ну а хто ви, що ви маєте передивлятись, скажіть?
Я журналіст.
Ви що, перевірка, чи ви контролююча служба якась, чого ви маєте перевіряти? Є для цього відповідні служби, які мають перевіряти. Ну де це таке видано, щоб преса перевіряла щось? Є контролюючі служби.
Ці продукти купували
Хай перевіряють контролюючі служби. До чого ви тут?
до того, що так само люди так само можуть контролювати.
Ще раз кажу, контролюючі служби на це мають всі повноваження. І вони вже перевіряють. Вони там займаються з департаментом контролюючі служби.
Ну, і ви хочете сказати, що люди не можуть взагалі перевіряти, на що витрачають їхні кошти, чи як?
Я ще раз розказую, ви до мене не за кошти дзвоните.
Ну, я до вас телефоную, щоб я розповідаю.
При чому тут кошти? Я сказав ще раз вам, що ми зробили розрахунок. Розрахунок робиться нормально.
Угу.
Кошти ми не витрачали. Управління, до чого ви до мене дзвоните за кошти?
Я до вас поясню, в принципі, чому я з'ясовую цю тему, бо ви запитуєте, чому.
Я вам уже пояснив. Ми за тільки розрахунок зробили.
Гаразд, добре, я вас
І це просто тільки папер, все. Він не приймається, за папером не приймаються рішення.
Угу.
Все, до побачення.
До побачення.